А, розіграти ж треба м'яч.
Та, точно, розіграш.
Да, давайте.
Друзі, я нагадую, що ви були такими красунчиками, що допомогли нам закрити збір на авто для 47-ї бригади, терміново закрити збір для підрозділу Ігоря Шолтиса, батальйону «Нахтігаль», які втратили внаслідок атаки FPV Медевак. Ви прям найкращі. Я каналу, ви просто, блін, просто найкращі. І при цьому всьому ви ще підтримуєте інші збори, ви підтримуєте канали улюблені. Ну, блін, найкращі люди, що тут можна ще сказати? А отже, ми переходимо до розіграшу. Давайте на екран.
10 футболок, наскільки я пам'ятаю, і 10 чашок.
10 футболок, 10 чашок, так. Все, все.
Що це за волейбол ви влаштували з футбольним м'ячом?
КМС. От я з набивними влаштовував на тренуваннях, здрасте. Так, ну що там у нас? Ну ми не будемо всіх перераховувати, я думаю, побачите.
Ну, 10 футболок, да, зараз. І... Руньк.
Так, дуже багато людей.
Да, і 10 чашок давай.
Вітаємо всіх.
Вітаємо всіх, ви молодці.
Красунчики.
Найкраще.